Доброго дня, ось такі повербанки є в наявності. Ось цей повербанк на 25 тисяч мАч. Можна зробити менше, більшу ємність, меншу ємність під ваше замовлення, як вам завгодно. Нажимаємо кнопку, утримуємо, ліхтарик вмикається. А також тут ще вроді є режими. Ні, режимів ліхтарика тут немає. Так, тут бачимо два USB роз'єма. Один мощністю 1,5 ампера, другий 2,5 ампера. Зарядка від microUSB і Type-C. Підтримує швидку зарядку. Ще є ось така цяцька на 50 тисяч мАч. По вашому бажанню можна зменшити також ємність, можна збільшити. Ось кнопочка, нажимаємо. Опа, і 100% зарядка. Нажимаємо, утримуємо. Загорається тут ліхтарик. Режимів цього ліхтарика нема, а в цього ліхтарика режими є. Раз, два, три. І перемикаємо режими одиночним нажиманням на клавішу. Оп, тускліший, мигаючий, ще мигаючий. І все, і вимикається ліхтарик. Тут 4 USB вихода мощністю по 2,5, по 3 ампера. Заряджається від microUSB, Type-C, Lightning. Має ліхтарики, один менший, другий більший. І також має три USB шнура для зарядки ваших гаджетів. Має айфоновський шнур, Type-C і microUSB шнур. Шнури хорошої якості, сам перевіряв. Сам повербанк дуже якісний. Кому потрібно, звертайтеся.